Потягом до Польщі, звідти американським військовим літаком через океан. За цілковитої секретності з посиленими заходами безпеки президент України здійснив свій перший за час широкомасштабної російської агресії закордонний візит до Сполучених Штатів Америки. У Вашингтоні Володимира Зеленського вітав президент США Джо Байден. Віч-на-віч та в складі делегації лідери двох країн обговорили перебіг російсько-української війни та американську допомогу нашій державі. Принагідно президент Байден анонсував новий її транш вартістю майже два мільярди доларів.
President Zelensky, one point eight five billion dollar package of security assistance that includes both direct transfers of equipment to that Ukraine needs, as well as contracts to supply ammunition Ukraine will need in the months ahead for its artillery, its tanks, and its rocket launchers.
Пакет безпекової допомоги на мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів включатиме як пряму передачу необхідного озброєння, так і контракти на постачання боєприпасів, які знадобляться Україні в найближчі місяці для її артилерії, танків і ракетних систем.
Critically, in addition to these new capabilities, like precision aerial munitions, the package will include a Patriot missile.
Йдеться також про високоточні авіабомби та батарею зенітних комплексів «Patriot».
Зенітні ракетні комплекси такого класу Україна отримає вперше. На відміну від нині наявних систем, вони призначені для перехоплення в тому числі балістичних ракет, причому на значній відстані.
Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста її головного інструменту терору – можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях.
Володимир Зеленський також виступив на спільному засіданні обох палат Конгресу США. І реакція конгресменів вкотре засвідчила одностайність підтримки американським суспільством нашої боротьби за свободу.
На болотах у нашого противника було виття, що, от, мовляв, Америка утомилася від України, є там якісь уже перемоги у республіканців, і скоро українці перестануть отримувати і зброю, і гроші. Те, що наш президент виступив у Палаті і представників, і Сенату одночасно в Конгресі, це колосальний сигнал у цьому світу, що Україна залишається на радарах світової геополітики.
На згадку про Україну президент Зеленський залишив американським конгресменам прапор, привезений ним з палаючого Бахмуту.